Сьогодні Всесвітній день запобігання самогубствам. Це таке питання, на яке ми насправді дуже мало звертаємо увагу, але яке є поряд біля нас. Самогубство – це одна з великих причин, чому ми втрачаємо людей. І не тільки в Україні, але й по цілому світу. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, близько вісімсот тисяч людей щороку здійснюють самогубство. На кожну спробу, на кожне здійснене самогубство є двадцять спроб. Тому для України особливо це питання є доволі важливим. Як визначити, що людина є на межі того, що може здійснити спробу або самогубство? Для початку ви помітите, що людина змінюється у поведінці. Вона може замикатися, може почати говорити речі якісь щодо завершення життя, щодо того, що доволі важко жити, перестане спілкуватися з близькими, перестане робити речі, які раніше приносили їй задоволення, буде уникати соціальних контактів. Це такі перші дзвіночки, на які необхідно звертати увагу особливо. Як діяти в таких ситуаціях? Саме перше – поговорити. Проста розмова призводить в багатьох випадках до того, що людина може виговоритись і не зробити ні спроби, ні, відповідно, не здійсниться суїциду. Вже коли людина може або самостійно ідентифікувати, або зовнішньо буде видно певні ознаки, можна порекомендувати звернутися до психолога або іншого фахівця, але це насправді окремі випадки і не так поширені. Враховуючи всю ситуацію, яка в нас є, враховуючи стан війни, ми постійно знаходимося у стресі, і посилення стійкості призводить до того, що ми так само убережемо значну частку і дорослих, і дітей, і підлітків, точніше, від суїциду. Як посилити стійкість? Зараз є термін, який називається резильєнтність. Є доволі прості вправи і дихальні, і вправи по спілкуванню щодо посилення. Фахівці нашого центру, Львівського обласного центру контролю профілактики хвороб, наразі вже мають заплановані навчання щодо посилення стійкості і також при виїздах на установи або при організації заходів ми вже навчаємо людей цих простих практик. Насправді, я би рекомендував кожному їх знати. Інформацію ви зможете знайти на нашому сайті щодо того, як посилити стійкість, і також будьте пильними щодо свого здоров'я і стану своїх близьких і оточуючих.